Закарпатський спортсмен днями привіз у край чемпіонський титул. Ігор Гам став абсолютним чемпіоном України із гірських лиж. Хлопцеві вдалося у своїй категорії випередити 29 суперників та стати найкращим серед юніорів та дорослих.
Цього року, значить, відбувався чемпіонат у нас в нашому краї, в Росії. Відбувалися змагання не тільки чемпіонату України, а й етапу Кубка, юніорського етапу чемпіонату. Були і відкриті змагання, приїжджали спортсмени із Словаччини. Тобто все було добре, але був брак снігу. Дуже, дуже мало було снігу і довелося ставити і експериментувати з новими видами, і траси не були досить такими довгими, щоб спортсмени могли показати повністю свої якби можливості. Ну і загалом так не на вищому уровні пройшли ці змагання. Одне, що мене радує, це перемога в чемпіонатах України і серед дорослих, і серед юнаків. Вид був слалом-гігант. Тобто було в нас на двох видах проводилися слалом і гігант. Ну, тепер ще є, ввели якби новий вид, паралельний слалом. І хотіли поставити щось таке, як паралельний слалом, але паралельної траси не було, так як було мало снігу, і поставили таке одну трасу, таке як і не слалом, і гігант, знаєте, якби гігант має бути на довшу трасу, більше має бути розстояння, а то поставили коротке розстояння і таке як гігант, і ну, щось таке було нове щось було.
Ігор Гам займається гірськими лижами з 5 років. Починав тренуватися під керівництвом наставника від Бога Тиберія Тушера. Із 12 років виступає під керівництвом Мар'яни Фрінт. Щоправда, практично усі тренування на снігу доводиться проводити за кордоном. Зокрема, Ігоря виховує словацький спеціаліст Любо Мартінчик. За підтримку спортсмен вдячний родині та спонсорам.
Перша була перемога років 3 назад. Це коли я перший раз виграв дорослий чемпіонат і дістав майстра спорту України. Тренування проходять на всіх можливих уровнях. Там спортзали в першу чергу, фізична підготовка на стадіоні, бігати, крос, велосипеди, на роликах навіть пробуємо проводити якісь всеможливі тренування, не знаю, спортзал, гімнастичний зал. На снігу буває, виділяються кошти, ми там можемо раз у році, якби осінь, зима, осінь, літо, весна, можемо поїхати десь за кордон, тобто це у нас виїзди бувають і в Литву, і в Австрію, але чаще всього зараз в Литву їздимо у іскусственні холодильники, так кажуть.
Хлопцеві всього 20, навчається на стоматолога, захоплюється хокеєм. Він є членом національної збірної України і дорослої, і молодіжної з гірськолижного спорту. Ігор встиг побувати і на європейських, і на світових стартах. Зокрема, взяти участь у студентській універсіаді. Найзаповітнішою мрією нашого чемпіона є участь в Олімпійських іграх.
Спортивна мрія моя – чим побільше об'їздити світ, змагання побачити, виступити, результати свої вдосконалити, показати. Ну, для цього всього треба багато часу приділяти. Чим більше бути на снігу, чим більше проводити час на лижах і фізичної підготовки. Тобто 11 місяців із року спортсмен має стояти на лижах, щоб з кожним роком удосконалювати себе, свій результат, і тоді лише щось буде. А так як хтось десь стане на лижі, потренується, вспомнить, а то вже треба стартувати, а ти лише вспомнив, як їздити на лижах.
Тож без належних умов для тренувань, за підтримки родини та небайдужих, ось цей скромний хлопчина привозить уже не вперше на Закарпаття перемоги. Краянам є ким пишатися. Всеукраїнські здобутки – це лише початкова точка. Хочеться вірити, що незабаром нашому талантові підкоряться й інші спортивні вершини. Ми ж уболіватимемо.